Ріелтори з Донецька продають вкрадені квартири у Маріуполі. Про це вже не вперше повідомляє радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Тут усе в цинічному і кровожерливому стилі росіян: вкрасти чуже, видати його за своє і ще й наживатися на інших. Далі пряма мова.
Ціни зросли вдвічі порівняно з періодом до війни. Чому? Відповідь проста – іпотека та штучно високий рівень заробітних плат. Якщо все це помножити на рекламу, яка активно шириться в середньої полосі РФ, то все стає на свої місця. Всі ці логічні передумови посилюються двома речами – алчність та халява. Абсолютна більшість квартир продається по фальшивих документах, тому чистий прибуток майже 100%, а це дайте більше.
І от маємо черговий приклад кровожерливості росіян або ж адептів руського міра на тимчасово окупованих територіях. Ялта не та, що в Криму, а та, що поблизу Маріуполя.
Старая Ялта. В 30 километрах от Мариуполя продается просто прекрасный дом. Кто-то скажет: боже мой, что это за руины, что это за постройки, вы что продаете, вы там все с ума в Старой Ялте посходили. А на самом деле люди, которые знают, сколько уже сюда вложилось любви, тепла и средств, то поймут и посчитают и скажут: да, с учетом материалов это вообще подарок. Видите, вот этот вот огромный участок земли, не вскапанная, ждет, когда ее облагородят, когда в нее насажают маленьких фруктовых деревьев, и которые эти деревья будут придавать плоды. Это просто фантастика. Действительно, очень много, все, что хотите, можете любую фантазию здесь реализовать. Хотите пасеку, хотите курочек, хотите, допустим, да, чтобы просто ходить и наслаждаться газоном. Что мы находим, где мы конкретно находимся, да? Это недалеко от центра, рядышком у нас церковь, виднеется отсюда море, Азовское, прекрасное море, запах просто фантастический.
Що цікаво, просто зараз, якщо ви введете в пошуковику запит «Купіть квартиру в Маріуполі», ви побачите багато цікавого. Наприклад, що станом на тепер українці продають свої помешкання у тимчасово окупованому місті. Ціна на українських платформах у гривнях, але автори готові документи на квартиру передати просто таки в тимчасово окупований Маріуполь. І тут цікавий аспект. Чи це українці, які думають, що не скоро повернуться до свого рідного міста через окупацію, і якщо не продадуть квартиру самі, то це за них зроблять проросійські кровожерливі ріелтори. Чи це ті самі зрадники України, які приїжджають до Маріуполя, відмикають чужі квартири і продають їх без згоди власників? Другий варіант – це якраз та велика російська культура, яку часто окупанти намагаються нав'язати світу. Вони подають це як щось унікальне, але вся ексклюзивність полягає хіба в тому, що ніхто у світі зі здоровим серцем і наявною душею такого робити не буде.